Всім доброго дня. Маю на продаж Volvo 800 з кабіною, січкарнею. Свіжо привезений зі Швеції. В хорошому стані, в оригінальному стані. Пройдемося по колу, покажу вам. Резина передня в хорошому стані. Кабінку покажу. Бичі в хорошому стані. Підбарабання. Нічого не робили, нічого не міняли. Помили трошки. А, ні, зараз покажу там. Так, показую бункер, не варений, не переварений, в оригіналі. Що робили, то поміняли тут ці лопатки, резинки на ланцюгу. Ланцюги оригінальні, зірочки оригінальні, не витерті. Ну, ця може чуть-чуть підтерта. На глушаку ще фарба. Комбайн працював без січкарні. Тут був такий тент, брезент натягнутий. Січкарня була знята, нам її дали в придачу, ми її зразу поставили, тому що зараз у нас переважно всі ходять із січкарнею. Стан задніх колес, гідравліка руля.
Противовеси не варені, не порвані. З того боку так само вже пройшов. Шлея хороша. Вал грохота оригінальний. Бляха не порвана на кріпленнях. Обично це її болячка їх. Тут все ціленьке. З цього боку теж не гнилий бункер, не варений. От в такому стані. Зараз ми його вам заведемо, подивитесь, послухаєте. Заведемо.
Ціна такого комбайна 9300. Знаходимося ми місто Березне, Рівненська область. Кому треба ще додаткові фото, відео, вишлемо. Дзвоніть. До побачення. Всім гарного дня. Щасливо.